Доброго дня, глядачі. Просили зняти обзор на сівалку. Дякую всім за лайки. Відео попало в рекомендації. Дякую за ваші коментарі і за перегляди. Значить, дивіться, роблю обзор. Значить, сівалка зроблена колесо. Так. Потім йде всередині труба. Всередині. От, суцільний вал. Тут стоїть втулка. Щоб привод колеса було. І обварена. Тут стоїть болт, бачите, на колесі. І прорізь йде. Ну, щоб колесо трималося. О, так що якось так. З другої сторони так же само. Ось оцей вал, бачите, в сівалці. О. Бачите, так само і з цієї сторони. І ось самий головний механізм висіву. На цій трубі, що йде по бункерові, напроти ось цих наваристих прутів, там є отвір, що сипеться насіння люцерни. Зараз я вам покажу. Дивіться, ось бачите, через таке розстояння напроти тих лопастів із проволоки. Двойка проволока там. Ось бачите. І ось так. Ширина захвата пів метра цієї сівалки. Ну, бажано на самі колеса наварюйте із вугольника через хоча б 5 см, щоб кращий зацеп було. Ну, а можна, звісно, з арматури, в кого є проволока, арматура, і буде по красоті. <clears throat> Так то сівалка, дивіться. Вона не сильно важка, ось дивіться, легесенько. Звісно, камера не передасть, як воно сипе, бо люцерна, ви самі знаєте, мілке насіння. Я не показую. О. Мілке насіння. І розход не можу сказати точно, бо купляв одне насіння якесь крупніше, друге йде мільче. Так само, як маєте отвори робити в цій сівалці, то підбирайте саме свердло так, щоб воно І на велике насіння, і на мілке було. Тобто трошки або більше робіть, бо брали люди цю сівалку. Один каже, що малий розход, другий каже, що завеликий. А третій каже, що треба ще більший отвір, щоб ще більша норма була. Бо ця люцерна, вона не на один рік сіється. І ось така грібінка. Такі прутки із проволоки 4 мм. О, покажу, як грібінка тут. Бачите, просто полоса приварена і проволока 8 мм. Тут болт, так само пластина, все закручено легенько, воно грає. О, і працює. Так що, кому сподобалось це відео, ставимо лайки, щоб ще раз у рекомендації TikTok.